Ти не знаєш цього, тебе ніхто цьому не вчив, і все ж це могло бути частиною твого життя з самого початку. Те, що я зараз відкрию тобі, не інформація. Це код, стародавній єврейський код, який передається не через книги, а через кров, ритуали, тишу. Тільки одиниці отримали цей код. І сьогодні вперше він стане твоїм. Його суть проста – 10 хвилин, не більше. Але в цих 10 хвилинах вся сила, яку ти шукав, усе життя, не медитація, не молитва. Це формула, яку багаті євреї виконують ще до сходу сонця, щоби привести гроші, удачу, нові можливості у своє життя. Вона не вимагає від тебе нічого, окрім рішучості. І зараз ти зробиш перший крок. Закрий усе, вимкни шум. Послухай мене уважно, тому що це момент, коли все починає змінюватися, починається з тіла. Єврейська мудрість говорить: слово без руху мертве. Тому перший крок цього ритуалу – ти встаєш, ноги на підлозі, спина пряма, руки вільні. Тепер ти вимовляєш першу фразу у голос, не про себе, чітко, з глибиною, з внутрішнім дозволом прийняти. І ця фраза звучить так: «Я відкриваю себе для щастя, яке вже йде до мене. Я не тікаю від багатства, я кличу його до себе». Ці слова активують центр прийняття. Те, чого більшість людей не розуміє, гроші не приходять до тих, хто кричить. Вони приходять до тих, хто дозволяє. Другий етап – візуалізація, але не загальна, конкретна. Ти маєш бачити себе у моменті. Не «я буду багатим», а ось я в офісі, який належить мені. Я підписую контракт. Я беру ключі від нового авто. Я купую будинок для мами. Уяви. Детально. Колір стін, запах шкіри в салоні, відчуття готівки в руках – це не фантазія, це мова мозку. І євреї знали, мозок вірить тільки в те, що бачить. І якщо ти бачиш, це вже реальність, яка наближається. Третій етап – дотик до предмету сили. Це може бути будь-що, що уособлює для тебе багатство. Монета, ювелірна прикраса, навіть звичайний папірець, на якому ти напишеш «Код мого багатства активовано». Єврейські родини зберігають такі предмети у шкатулках, у сервантах і кожного ранку торкаються. Це не магія, це ритуал зв'язку з вібрацією достатку. Четвертий етап – вдячність. Ти ще не отримав усе, але вже дякуєш і промовляєш: Дякую за те, що вже моє. Дякую за багатство, яке мене знайшло. Дякую за зв'язки, що відкрилися. Дякую за те, що я більше не той, ким був учора. Ця вдячність – це код доступу. Бідна людина просить, багата приймає і дякує. П'ятий етап – дія. Маленька, але фізична. Євреї завжди роблять крок. Вони кладуть копійку у скриньку, віддають щось бідному, шлють повідомлення про співпрацю. Рух – доказ наміру. Ти теж зроби цей рух. Прямо зараз. Запиши комусь подяку. Перекажи 1 гривню родичу. Заплануй перший продукт. Маленьке рішення, велика активація. Ці 5 етапів – це повний код. Він здається простим. Але саме в простоті сила, саме тому більшість ігнорує його. І саме тому лише 3% людей відкривають канал удачі. Інші дивляться, як вони це роблять. Цей ритуал займає 10 хвилин. Але ці хвилини формують решту твого дня. І якщо ти робиш це 21 день, змінюється твоя енергія, змінюється твоє поле, змінюється твоє життя. І так, я знаю, у тебе вже було багато обіцянок, методи, схеми, курси, але це не схема, це код. Перевірений, живий, реальний, тепер він твій, тепер послухай мене уважно. Бо те, що ти почнеш робити з сьогоднішнього дня, це не просто ритуал, це твоя нова особистість. У єврейських традиціях говорять, щоби мати інше життя, стань іншою людиною. Цей ритуал – це не акт, це перехід зі стану виживання у стан створення, зі стану страху у стан сили, зі стану просити у стан давати. Ти більше не той, хто чекає, ти той, хто створює кожного ранку. 10 хвилин. Це твоя священна територія. Я хочу, щоб ти зрозумів, ти більше не жертва обставин, ти носій коду. І коли ти носиш код, життя починає слухатись тебе, ти ще побачиш. Люди почнуть звертатися до тебе інакше, можливості самі прийдуть, двері відкриються, але не тому, що пощастило, а тому, що ти почав діяти як носій удачі. А зараз головне. Є ще один рівень. Про нього не говорять відкрито. Це духовний шостий етап ритуалу. Його передають тільки в родинах, але сьогодні ти отримаєш його. Ти вже відчув вдячність, ти зробив дію. Але останнє – це перенаправлення енергії. Не тримай все на собі, відправ частину далі, як через слово, через благословення. Прямо після ритуалу побажай іншому багатства. Вголос і щиро. Це може бути брат, сусід, навіть незнайома людина в коментарях. Скажи: Я бажаю тобі фінансової свободи, я бажаю тобі відкриття коду, я бажаю, щоби тобі прийшли ті гроші, яких ти чекав усе життя. Оце акт найвищого порядку. Бо той, хто благословляє, сам піднімається, той, хто дає, приймає більше. Це ключ, який євреї використовують щодня. Зараз ти запишеш цей ритуал собі. І кожного дня без пропуску виконуватимеш 10 хвилин, 6 кроків і щоденна дія. Через 21 день ти вже не впізнаєш себе. Через 90 днів інші не впізнають тебе. Через 180 ти вже будеш творити багатство, а не шукати його. Підсумок 6 кроків. Ритуалу удачі, постава та включення тіла, спина пряма, стан готовності, вимова коду вголос, активація слова, візуалізація деталізована, не мрія, а симуляція, дотик до предмету сили, матеріалізація, на міру вдячність на випередження, визнання багатства вже наявним, мала дія, плюс благословення іншому, фінальна трансмісія, якщо ти дочитав. До цього моменту це означає лише одне – ти готовий не просто до змін, а до переходу. Звичайні люди зупиняються на інформації. Ти перейшов у трансформацію, і тепер я хочу, щоби ти заявив про це публічно, бо коли ти підтверджуєш дію словами, вона закріплюється в реальності. Напиши в коментарях: «Я активую єврейський код удачі прямо зараз». Або «Моя енергія багатства вже працює. Я готовий до результатів». І не просто пиши, повтори це щодня, вголос, після ритуалу. Це і є твоя нова мантра, це початок циклу, це лише перше відео з серії. Бо далі я відкрию тобі, які 7 помилок блокує цей ритуал, як застосовувати код у бізнесі чи роботі, як передати цей ритуал дітям, щоби змінити майбутнє роду, тож підпишись. Бо в наступному відео я покажу тобі, як використовувати цей код у критичні моменти життя, під час страху, втрат, сумнівів. Саме тоді він відкриває найбільшу силу. І пам'ятай, ти більше не в режимі виживання, ти у режимі створення. І цей код не мій, не їхній. Тепер він твій.